Кропивничанка Олена Мединська відтворює автентичні українські ляльки-мотанки. Реконструювати старовинні ляльки молода майстриня розпочала чотири роки тому. І це її настільки захопило, що взялася за вивчення історії їх виникнення. Під час зустрічі з молоддю Олена Мединська розповіла про особливості створення ляльок-мотанок в різних регіонах України і провела невеличкий майстер-клас. Присутні виготовляли найпростіші вузлові ляльки-мотанки.
Я дуже люблю робити реконструкції. От перше, я коли побачила цю книгу, мені ці ляльки автентичні дуже сподобались. Я собі, ну, таку, ну, не ціль поставила, дуже велике бажання було створити ось, ось, ось таких от старовинних ляльок. Це реконструкція.
Ляльки досить індивідуальні і немає єдиного підходу до її створення. Я вважаю, що на сьогоднішній день це досить корисне, популярне і має розвиватися, тому що лялька набуває нових оборотів не тільки як традиційна лялька, як сувенірна і як ігрова, а ще як інтер'єрна лялька, як колекційна.